Щоб провадив його на тій життєвій дорозі. Не забуваємо, ми сьогодні чули послання від нашого правлячого архієрея, не забуваємо за тих людей, яких з нами нема, які віддали своє життя, які віддають своє здоров'я там, на сході, які ми завдячуємо тим, що вчора в своїх хатах, за своїм столом могли спожити цю вечерю. Ми пам'ятаємо і сьогодні. Молімось до милостивого Бога, аби відвернув нас чашу того терпіння, і в цьому наступному вже році ця війна скінчилася. Огортаймо і ділімося тою різдвяною радістю з нашими близькими. Радімо, Христос став людиною, щоб нас зрозуміти і викупити. Вітаємо сьогодні наших іменинників. Саме Миколці, який виповняється одинадцять років, Дмитру сорок.